Тут люди живут 2 месяца уже. Я живу тут только полмесяца.
Пацаны, не надо самим носить.
Я была на том бомбоубежище в городском. Перешла сюда, поближе к дому своему.
А деревня пустая, все поуезжали, да?
Нет, и живут старики, которые хотят бросать свои дома. Живут.
Угу.
Вот, я ходила, сейчас смотрела дом, чтоб временно, потому что дети начали болеть, потому что холодно вот, в подвале находиться.
Угу.
Потому что оно все сыреет, мы он вешаем, одеяло вывешиваем, выносим, подушки сушим, потому что оно все мокреет от сырости.
Угу.
Вот, все просушиваем.
Обстрелы бывают какие-то?
Обстрелы?
Да. Бывают?
Бывают.
А кроме нас кто-то еще там привозил что-то?
Да, привозили.
Тоже военные, да?
Да, военные. Воду возили нам, а теперь воду не вот бочка пустая стоит.
Делитесь между собой, хорошо?
Все местные сюда приходили. Свои все местные, все жители.
В камеру смотри.
Привет!
Привет, я.
Что, как вы тут?
Нормально. Нормально.
Ну, молодцы.
Видел, он, кстати, есть живой здесь?
Хорошо, и сейчас вот.
Строить тяжелее, разрушать, конечно, но строить приятнее, да?
А мы же специально, чтобы детскую площадку построить.
Ну, это так.
Поэтому у нас просто идеи хорошие по поводу того места. И вот это ж.
Как вам помочь?
А что ты помоги мамке. По мере возможностей своих, как бы, и времени, и возможностей ездим, вот заезжаем в такие села, просто сами видим, как люди живут. Чем дальше, глубже, тем, как я вам скажу, мнение меняется скажем так, в худшую сторону. Почему? Потому что, вы сами видите, мужиков нету, одни женщины, чем они живут, как обрабатывают и как они будут зиму приносить, просто как бы остается догадываться. Потому вот с целью такого как бы жеста доброй воли, вот такая акция. Это не гуманитарная помощь, это так, скажем так, вот нас лично Чтобы народ остался, как бы, мнение народа сложилось о армии положительно. Это не гуманитарные.
Ладно.
Та не страшнувато, а страшно було, тому що там наверху, а воно бухкає, по землі ехо віддавало.
Да, сильно.
Жутковато, жутковато було, як і тут пригнали на тирсу, десь отам.
Да, все нормально, все нормально. Пенсии платят, зарплаты платят.
Поки ще наш куточок не обіжений.
Все спокойно. От Краматорска, отсюда до Дружковки где-то 18 километров.
Нормально, люди всі є люди. Люди всі є люди. Я не знаю за кого, я не знаю, ну, мене не трогає.
И оттуда.
Лише озирніться, повсюди нас оточує інформація. Це не тільки шпальти газет, мультимедіа, телебачення. Кожен предмет несе в собі певні повідомлення. Саме на слух і зір роблять акцент спеціалісти з інформаційних війн, нав'язуючи кліше та стереотипи. Мозок як лезо ножа, якщо не заточувати, тупіє. Тож давайте разом загостримо наш розум, щоб зняти шори пропаганди з очей. Вислів Нікола Макіавелі «Мета виправдовує засоби» взяли собі за кредо більшість російських ЗМІ. Вони не гребують тим, що перекручують факти та вводять в оману мільйони людей. Крим росіяни окупували і вважають, що позбавили життя український флот. Та й ця ідея у них зазнала краху. Фрегат «Гетьман Сагайдачний» був у далекому поході і, оминувши півострів, взяв курс на Одесу. Саме туди почали потроху стягувати й інші судна. І вже на навчаннях «Сібриз-2014» майже половина кораблів – українські. Якби за пропаганду давали Оскара, він дістався б російським ЗМІ. Постановочні зйомки мітингів – яскравий тому приклад. Топ-тема на телеканалах Росії – як українська армія вбиває мирних жителів. На цьому відео рядовий територіальної оборони Айдар спростовує твердження Life News.
Life News вчора показував, що заходили ви в будинки, розстрілювали людей.
Это все дезинформация, такого нет. И я, как житель этого города, вчера своему командиру сказал, что как только какой-нибудь боец из нашего подразделения с такими мыслями покинет периметр этого Ограждение, я лично стрельну ему, как не в затылок, так в голову.
А так цю новину сприйняли і передали в маси російські телеканали.
Добровольно сложить оружие и отступить не дают. Команда ни шагу назад, действует повсеместно. С теми, кто не хочет стрелять по собственным собратьям, разговор у карателей короткий.
Використали цю ж саму відповідь, проте з іншим підтекстом.
Ще рік тому російські ЗМІ були більш незалежними, а тепер практично всі контролюються урядом. Він не просто ними володіє, він ними керує.
Ми запитали простих українців, чи вірять вони в стереотип, що армія вбиває власний же народ. І ось що вони відповіли на це.
Я сам з Донбасу і точно знаю, що армія не вбиває там нікого.
У нас навпаки, вони їсти їм привозять, дають. Я бачила, колбасу привозять, віддають, то, що ми там збираємо на этих, Ну, от я знаю, у мене в районі стоїть, ну, не машина, палатка стоїть, збирають люди, там харчі приносять, крупи, там, хто що може.
Я сам українець, і всі мої друзі, вся моя родина, ми всі українці, і ми завжди кажемо правду.
Я из Донецка, я не верю, я это видел. Я просто это видел. Я видел, что и те убивают население, и те убивают население. Там все убивают друг друга, там делать нечего.
Ви що? Що ви таке говорите? Таке не може бути. Таке не може бути. Як це наші хлопці будуть вбивати?
Ні. То неможливо, то просто неможливо, зважаючи на ментальність наших людей. То просто неможливо, що вони можуть що то таке неможливо зовсім.
Ну, може, десь там і буває, що снарядом зачепить, якщо людина буде поблизу бойових дій. Але я вважаю, що українська армія навмисно не буде вбивати населення, тому що це теж українське населення, це наші люди, це якби брати. Я у цю пропаганду не вірю та рекомендую людям теж не вірити, довіряти здоровому глузду та, ну, бути <laughs> за єдину Україну.
Тож робота російських ЗМІ хоч і дієва, але дає тріщини. Люди, які мислять та аналізують, аж ніяк не піддаються гіпнотичному впливу. Тому навіть в Росії є харизматичні особистості, які не у фаворі у влади. А російські журналісти, коли опиняються на Донбасі, розуміють, що наступають на свої ж граблі і, висвітлюючи визвольні в лапках дії бойовиків, опиняються під шквальними обстрілами тих, кого підносили у ранг героїв.
На мне ни одной царапины. Те девочки, которых тоже задержали, у одной осколочное ранение, у другой прострелена нога. Как я выжила, ну, в смысле, как меня не задело, это я не знаю, спасибо там Богу, судьбе, провидению.
Скажите, как с вами обращались украинские военные? Вас никто не бил, не унижал?
Бил. Меня док, который, ну, с нами был, закрывал меня своим телом. То есть мы лежали там все, все вместе у Но у мешков с песком там как бы мало места, а док меня закрывал своим телом от осколков.
Але й серед так званих ополченців є ті, хто відчув на собі весь цинізм російської пропаганди. Вони переходять на сторону української армії і роблять це не для того, щоб воювати, а заради правди, заради мирного майбутнього для наших дітей.
Одна батьківщина і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде ніколи в житті. Чи можна малому забути ту пісню, що мати співала, коли засинав? Чи можна забути ту стежку до хати, що босим колись протоптав?